Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні Витівки. І сьогодні я покажу рецепт смачної вечері. Для початку ставлю 8 картоплин, не чищу, просто мию і заливаю водою і ставлю варитися. Додаю 1 столову ложку солі, щоб картопля не розварилася, не потріскала. І залишаю її варитися. Поки буде варитися картопля, будемо займатися рибою. У мене сьогодні риба судак. Це судак на 1 кг. Попередню рибину я почистила, повідрізала плавники колючі і зараз відрізаю голову і потім буду вирізати кістку, тому що буду використовувати при цьому рецепті тільки філе. Зараз я покажу, яким чином. Тут ножницями я зрізала саме колюче. І тепер беру ніж і ось таким чином буду вирізати кістку. Це не складно, але треба робити дуже повільно, тому що риба дуже колюча, і щоб не поранити пальці. Ось одну сторону я вже пройшлася. Тепер, дивіться, буду перевертати і так само буду зрізати. Чому подобається мені судак? Тому що якщо вирізати кісточку, то в ньому немає оцих вилок, як у карася, і дуже смачна риба. Ось так, дивіться, підрізала з обох боків, а тепер просто беру ножниці і ось так підрізаю, щоб зняти цю кісточку, а філе, щоб залишилося одним великим шматком. Ось так, основну роботу вже зроблено. Зараз я вам покажу. Це кісточка і голова піде на рибний супчик. Воно теж буде дуже смачно. Ось так, дивіться, воно тримається. Ось таким чином у мене вийшов без кісточки вже сам великий шматок риби. Тепер я нарізаю порційно, але не дорізаю до хребта. Ось так, це будуть порційні шматочки, які потім буде дуже легко відламувати і їсти вже, коли вона стушиться. Ось такі є десь орієнтовно товщиною 2 см. Перевертаю і точно так тепер такі самі шматочки нарізаю на протилежній стороні. Все, готується ця страва дуже швидко, але вона надзвичайно смачна і корисна, тому що ми не будемо смажити на олії, а ми будемо запікати в духовці. Тепер готую соус: 5 грам солі, 3 грами перцю, 5 грам сушеного базиліку, 5 грам паприки і 5 грам спецій до риби.
Додам 80 мл олії, гарно все змішаю і буду брати вже деко з пергаментом. Буду перекладати рибу і вже намащувати я буду вже на деко. Зараз я перекладаю її, трошки залишу місце, тому що буде не тільки сама риба, а буде ще у нас картопля. Вона вже зварилася і вже остигає. Дивіться, так розправила, і зараз я буду намащувати. Спочатку я намащую так, як лежить риба, не перевертаючи. І я беру, ось дивіться, я багато спецій додаю, тому що вона у нас поки ж не маринувалася, не солилася, нічого. Ось так я беру ложкою, прямо наливаю. І тепер буду ще ось таким чином перевертати, тобто закручувати. Чому цю рибу потрібно готувати не з мороженої, а з свіжої риби? Тому що морожена може бути дуже перемерзла і таким чином уже її не можна буде перевернути. Ось так я з однієї сторони перевертаю і також буду закручувати з другої сторони. І теж буду мастити спеціями. І таким чином вийде, що ми повністю з обох боків цю рибу промастили спеціями. Ось так поправляю. І знову ж таки буду брати і ложкою намащувати. Ось так вийшло, перед цим ми промастили ту сторону, тепер перевернули і ця промастилася, що не намащена. Тобто риба у нас буде вся по смаку. Будуть спеції, буде сіль. Ось так. Тепер вже трошки остигла картопля, так що можна її брати в руки. І я буду її викладати і буду ось таким чином роздавлювати, щоб вона потім, як запеклася, була дуже смачна і хрустка. Таким пороздавлювала я. І тепер ще в мене залишилися ці самі спеції, що для риби. Я цими ж самими спеціями зараз намажу ще й картоплю. Це буде дуже смачно, тому що там спеції, сіль, олійка і буде все якраз по смаку. І тепер, коли це все зробила, ще візьму сиру, щоб притрусити картоплю. Ця страва готується дуже швидко, духовка у мене вже накалилася на 200 градусів. І буду я готувати її 30-35 хвилин. Так як для риби цього буде достатньо, а картопля в нас вже готова, і тільки буде розтопитися сир, і буде все готово. Тобто це дуже швидко. Ставимо в духовку.
35 хвилин пройшло, дуже гарно пахне все. Я, щоб риба була ще не тільки смачна, а така і гарно блискуча, я намазую соусом теріякі, але це по бажанню, не обов'язково. Але подивіться, як вам такий шедевр. Тепер ще трошки лимонного соку і можна вже смакувати. Це дуже смачно, обов'язково приготуйте і в коментарях напишіть, як вам такий рецепт картоплі та риби. І до зустрічі!